Вітаю, з вами служба порятунку. Немає документу, немає людини. Ця фраза одного з героїв роману «Майстер і Маргарита» Коров'єва надзвичайно точно засвідчує особливу роль паперів у нашому житті. Дивіться, як звичайні довідки породжують привидів, а підробні купюри дарують фальшиве майбутнє. Дивіться сьогодні у службі порятунку. Він запізнився на власний похорон.
Они поминают меня, как будто бы меня нету, а тут явление Христа народу, открывается дверь, здравствуйте.
Дізнайтесь про світ тих, кого згідно з документами не існує. В їхніх кишенях завжди знайдуться гроші, ось тільки в кожного свої, авторські.
Сколько степеней защиты вы?
Все.
Все степени защиты.
Да.
Банковские проверки выдерживали ваши купюры?
Да.
Дивіться про конкурентів банкнотно-монетного двору Національного банку України. Олександр знає, як виглядає його надгробний пам'ятник, адже повернувся з того світу прямо на власні поминки. Ольга ж народилася на двадцять третьому році свого життя. Вони серед нас, та їх не існує. Цих людей називають бюрократичними привидами. Дивіться про тих, хто довів, що людина не може існувати не лише без душі або тіла, а й без документу, що посвідчує особу.
У місті Ніжин живе, вірніше на одному з ніжинських кладовищ стоїть його пам'ятник. А живе й працює Олександр Дешко у Києві. Зрідка, коли приїжджає додому, навідується на свою могилу. В його голові і досі лунають ті жахливі спогади, коли прийшов додому, переступив поріг, а там поминки. Його поминки.
Они поминают меня, как будто бы меня нету, а тут явление Христа народу, открывается дверь, здравствуйте, а мне можно сто грамм с вами выпить?
Олександр служив в Афганістані. В черговому бою чоловіка важко поранили, але він вижив. Втім, потрапив у військовий шпиталь не своєї частини. У свою частину він не з'явився, а востаннє його бачили пораненим. То додому написали похоронного листа, що загинув смертю героя, а не зник безвісти, згадує Олександр.
Было много раненых, было много обгоревших людей, было рассыпчатое, была такая неразбериха сразу. А сообщение пришло домой, а тут уже ребята помогли, чтобы быстрее-быстрее, все это хорошо. В принципе, до года же не ставят памятники, они мне быстренько, ну, типа, чтобы аккуратнее было.
Довго не розбиралися, і воїна поховали, як і годиться. Почесна варта, символічні постріли з автоматів, сльози рідних.
Старшая сестра рассказывала, что когда пришла новость с Афгана, то мама очень горько плакала.
А він, нічого не підозрюючи, повернувся. Був тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік.
Коли Олександр дізнався, що трапилося, ледь не помер вдруге, бо побачив, що на нього з пам'ятника дивився він сам. В труну ж поклали військову форму. Пам'ятник діти радили викинути, але чоловік не погодився. Каже, буде пам'ять.
Вы знаете, рука не поднимается, как память получается. Табличку снять сняли, а памятник так и остался. А когда уже жена погибла, вот через год, ну, уже дочка говорит: папа, давай поставим памятник маме. Я говорю, ну, так ставьте тогда уже на двоих.
Доводити своє право на власну особу Олександрові, на щастя, не довелося. Свідоцтво про смерть йому не виписали, документи усі були при ньому.
Я уезжал с госпиталя с документами, с нормальными, без проблем. То есть никаких паспортов я не восстанавливал.
А от Ольга Задирко, що таке паспорт та свідоцтво про народження, дізналася тільки у двадцять три роки. При народженні мати забула зареєструвати дівчинку. За весь цей час, каже Оля, вона не відвідувала лікарні та не відчувала на собі жодних благ цивілізації.
Я нигде не училась вообще. Я не посещала э, учебные заведения.
До скольки лет?
Э, всю жизнь.
Окрім неї, у матері було ще семеро дітей від різних чоловіків. Чотирьох вона залишила десь у бабусі. Оля та двоє її братів жили разом з матір'ю. Мати любила заглядати у чарку, часто тижнями не виходила з запоїв.
Мы там ночевали на вокзалах, бывало такое. Но мы продавали цветы, мы сами их собирали, мы сами их продавали, носили по ресторанам.
Хлопці не витримали і втекли. Згодом Оля дізнається, що їх забрали в інтернат. Вона залишилася з матір'ю. Тепер каже, що трохи про це шкодує.
Я очень сильно жалею, конечно, чтобы, что я туда не попала, потому что, может быть, получила бы какое-то образование.
Правда, зараз браку освіти Ольга не відчуває. Їй просто ніколи про це думати. Треба доглядати малу Даринку. Донечку Оля народила в шістнадцять.
Что попала на девятом месяце, когда уже схватки были в роддом.
У пологовому на Даринку виписали медичну карту і відпустили. Оля дитину теж не реєструвала, бо навіть не знала, навіщо це потрібно. Кинулася вже коли Даші виповнилося три роки.
Потому что у меня было много знакомых, которые говорили, что надо ребенка давать в садик. А кроме ее медичной справки про народження, у меня ничего не было.
І тут почалося. Жінка, якої фактично не існує, починає бігати по різним інстанціям, щоб отримати документи на себе і на дитину.
Стучала во все двери, куда возможно, невозможно. Милиция, прокуратура, опять же милиция, прокуратура, и так замкнутый круг.
Дівчині сказали, що їй треба звертатися у райвідділ міліції за місцем прописки, а оскільки вона ніде не була прописана, то й звертатися не знала куди. Експерти порадили піти до медичного закладу, в якому Ольга народилася. Інформацію про те, де саме дівчина вперше побачила світ, могла розказати лише мати, але вона чомусь відмовлялась.
Она просто не хотела признавать меня, то есть где я родилась, не хотела говорить.
И из-за этого, то есть, не могли найти, где вообще мое место рождения. То есть она врала, много говорила, что в разных городах родилась. Есть такой заклад «Злагода». Они проверяли всю эту информацию, но было все впустую.
Поки Оля боролася за право бути громадянкою України, її мати померла. Небайдужі люди порадили Ользі звернутися до уповноваженого з прав людини. Тут кажуть, перейнялися долею дівчинки. Фахівці по зернинкам збирали різні факти. Команда омбудсмена вкотре перевірила херсонські медичні заклади, і головний лікар одного з пологових будинків таки надав цінну інформацію.
Ему удалось найти документы примерно того времени, о котором говорит Ольга, о дне рождения, той даты, которую Ольга называет, семнадцатое октября, но под фамилией Маргун, женщина. Формы нет, они выдали, а второго экземпляра не могли выдать, а копию истории родов дали. Из этой копии было понятно, что эта женщина проездом, значит, находилась в Херсоне.
Також провели вікову експертизу, що довела, в тій карті описувалась історія народження саме Ольги. Лише після цього дівчина отримала такий жаданий документ, що засвідчив, вона справді існує. І ось Оля, не приховуючи задоволення, показує нам і доншину метрику. Скільки ще таких, як Ольга, людей, яких фактично не існує? Представник уповноваженого з прав людини переконує – немало. Точної цифри не називає, але розповідає, за останній рік до них звернулися з заявами про видачу документів мешканці п'яти областей України. Служба порятунку проводить експеримент, мета якого з'ясувати, як воно живеться без державної синьої книжечки. Спочатку з'ясуємо, чи можна отримати медичну допомогу. Лікарі нас запевнили.
Це питання стоїть, можливо, уже пізніше узнати, де народились, який фах людини, який вік і все інше. Але на першому місці це надати своєчасно, адекватно, в повному обсязі об'єктивну медичну допомогу. Це є, ну, аксіома для кожного лікаря. Ніколи медицина, лікувальний заклад, а тим більше лікар, якщо це він дійсний професіонал, він ніколи не може відмовити в наданні надання медичної допомоги.
Ми вирішили перевірити, чи всі лікарні такої ж думки. Служба порятунку заходить до найближчої поліклініки.
Скажите мне, пожалуйста, мне нужно к невропатологу. Я не киевлянка, не киевлянка. Вот документов у меня тоже нет. Я могу как-то здесь у вас э, лечиться, стать на учет или?
Это только по разрешению с пятнадцати до семнадцати. Сегодня десятый кабинет. Это платно.
Платная, да? А сколько?
Я не знаю, там говорят.
Якщо у людини немає документів, а є гроші, вона може лікуватися. У нас, за легендою, їх немає. Експеримент два. Чи можна заробити грошей, не маючи документів? Без документів спробуємо влаштуватися на роботу. Наприклад, різноробочим. З четвертого разу нам пощастило. Приємна жінка пообіцяла, що нам допоможе.
Можете у нас пока в мобильной бригаде подработать. Это с бригадиром на объекты выезжаете. пятнадцать гривен в час оплата. Расчет в течение недели, ну, через неделю, по вторникам расчет.
Так там можна і без документів поки що, да?
Да, там можно точно, да. Это э, с бригадиром выезжаете, э, офис, коттеджи убираем.
О, це гарно дуже. А можна з ним якось йому позвонити?
Но жилье мы не предоставляем.
Та вже нічого, хоч роботу, дякую.
Але зарплата не підходить, хоч і дадуть її через тиждень. Хтось для підтримки своїх кишень здає пляшки. Прибуток від такого бізнесу теж мізерний. Так, пляшка з-під шампанського коштує десять копійок, з-під пива від п'ятнадцяти до двадцяти семи копійок, бляшані банки п'ять копійок. Пляшки нині не дуже в ціні, тож служба порятунку здаватиме золото у найближчому ломбарді. І теж без документів.
Золото сдать можно? А если паспорта у меня вообще с собой нет?
А, можно права.
А если никаких документов вообще нет? Дело в том, что
Плохо, без документов никак нельзя.
вообще никак нельзя, да? То есть дело в том, что документы у меня украли, мне нужны срочно деньги и как-то.
И вообще ничего-ничего нету.
Абсолютно ничего нет, абсолютно.
Ну, тогда, к сожалению, не можем вам помочь.
Ой, а что же делать?
Обязательно нужно.
И, и нигде у меня не примут? Вообще нигде?
Нет.
Наступний етап – відправляємося у подорож.
Продаж квитків без пред'явлення документів. Посадка в поїзд по документам.
Квиток продадуть, але в потяг не впустять. Цей список, чого людина не зможе, якщо немає документу, можна продовжувати до безкінечності. Експерти кажуть, документів немає у того, хто сам не хоче, щоб вони у нього були. Оформити паспорт нескладно, кажуть фахівці. До міграційної служби треба принести відповідну інформацію про себе.
Якщо в неї є свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб або свідоцтво про зміну прізвища, імені, вона теж нам їх надає.
А ще не забудьте дві фотокартки. Відмовити вам можуть тільки в одному випадку.
Валерій Моргун, юрист-нотаріус, спеціалізується на цивільному праві, надає юридичну допомогу громадянам у вирішенні сімейних та житлових спорів, проводить консультації в галузі документообігу. Вважає, що немає документів лише той, хто не хоче їх мати.
Підставою для відмови є декілька моментів, наприклад, подання не в повному обсязі пакету документів, Або надання недостовірної інформації, або фальшування цих документів.
Уже три роки Ольга розглядає паспорт як якусь реліквію. Вона вже уявляє, скільки всього зможе зробити, бо тепер у неї є документи. Тепер вона може спати спокійно, бо на цих папірцях чітко вказано, що вона Ольга Задирко, мати Даринки, а значить, їх точно ніхто ніколи не розлучить.
Ще одна річ, без якої ми не можемо уявити нашого життя, це гроші. А в народі додають: щастя не в грошах, а в їх кількості. Мабуть, кожен з нас мріяв про чарівну скриньку, з якої ми можемо безкінечно діставати такі бажані для нас хрусткі папірці різних номіналів. Та існують люди, які цю мрію здійснили, та ось насолоджуватися нею можуть лише подумки.
Маю десять тисяч доларів. За ці гроші я могла б певний час не ходити на роботу і влаштувати собі непоганий відпочинок. А може і ні. Адже гроші як вода. Сьогодні вони є, завтра їх нема. До них не можна ставитися серйозно, адже це всього лише папірці.
Бумага везде продается, ксероксная сейчас. Просто бумага обрабатывается м, для того, чтобы сделать ее такой же самой, как купюрой, на купюрах. Она обрабатывается там именно под давлением, краски, лаки разные идут. Ультрафиолет.
Ось він, справжній чоловік, що з легкістю виконає найнеочікуванішу забаганку найпримхливішої пані. Одним словом, чарівник, який легким помахом руки, чи то даруйте станка, папір із найближчого магазину перетворює на валюту.
Ложится бумага, только же не вот эта, обработанная, с полоской, с водяным. Ну, это ж бумага тоже готовится для того, чтобы нанести ее сюда. Ложится сюда, где краска нанесена. Прокручивается. Вытаскивается и сушится.
Такого умільця міліціонери знайшли у Дніпропетровську. Його домівка мов лабораторія, спеціальне кліше, лаки, фарби і хімічні розчини. Саме тут і народжувалися його кровні. У специфічній справі, як виявилося, мастак має неабиякий досвід.
Сам фигурант ранее осужден за аналогичную статью, отбыл наказание, вышел в две тысячи девятом году и с этого момента изготавливал и сбывал фальшивые доллары. Изготовленные купюры сбывались в э, пункты обмена валют либо банковские учреждения с целью обмена на гривны.
Чергова спроба поміняти іноземні гроші на гривню для чоловіка виявилася невдалою. Його затримали. Нині ведеться слідство, підозрюваному загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. З його оселі правоохоронці вилучили понад десять тисяч доларів. Однак сам фальшивомонетник про суму збутого не говорить, каже, не рахував.
Мне надо было, я пошел поменял для того, чтобы жить.
Підробку чоловік виготовляв доволі якісно, визнають у міліції. Талант, інакше й не скажеш. Талант, впевнений у собі і без зайвої скромності.
Сколько степеней защиты вы?
Все.
Все степени защиты.
Да.
Банковские проверки выдерживали ваши купюры?
Да.
До такого результату, запевняє мастак, ішов довго і важко. Роки кропіткої праці, невдалі спроби і помилки. І все це у суцільних творчих муках, без жодної підтримки. Адже опановував велику грошову науку, переконує, самотужки, без наставника.
Сам дошел до этого. Этому не учат.
Ну, вы же с кем-то советовались, у кого-то консультировались.
И рад бы был посоветоваться не с кем. Просто сам по себе попробовал так, не так. Вот так попробовал, не так. А вот так, о, вот так. Ну, и так и получилось. Просто мне на это ушло, ой-ой-ой, много лет. Честно говоря, если мне сказали, что раньше показали мою купюру, сказали, что это возможно сделать, я бы не поверил.
Але таким терпінням і працелюбністю можуть похвалитися далеко не усі. Цей молодик легкі гроші робив ще легшими. Над підробкою не надто мудрував, тож його фальшивку виявила звичайна продавчиня.
Ко мне подошел молодой человек и купил у меня пачку майонеза и пачку масла. И пытался расплатиться со мной фальшивой купюрой. Она вызвала у меня подозрение, у- поскольку я так присмотрелась к ней и определила, что это э, фальшивая купюра, со- сотенная, сто гривен. Я когда беру деньги у покупателя, у меня тут есть лампочка такого, ну, дневного света. И я постоянно купюрочку вот эту ложу вот так сюда. И сразу видно, что вот этот оттиск, э, он коричневый был на той купюре. И меня это смутило.
Жінка викликала міліцію, правоохоронці горе-покупця затримали. В орендованій квартирі, де мешкав з дружиною і дитиною, виявили понад сорок тисяч несправжніх гривень.
Поняті. Будь ласка, ближче подивіться, роз- роздивіться купюри.
Виготовляв банкноти підозрюваний за допомогою звичайної оргтехніки.
Що це за робот?
Это сканер.
Що за сканер?
Это его тоже.
Втім, є шахраї, що вміють миттю розбагатіти, не те, що не знаючи тонкощів виготовлення грошей, а навіть не маючи й сканера. Ось так звана стогривнева сувенірна купюра. Таку можна купити у звичайному магазині. Про те, що це не гроші, а приколи написано на зворотньому боці червоними літерами. Але якщо таку банкноту поставити з-поміж решти справжніх, і якщо особливо не придивлятися, фальшивку можна просто не помітити. Хто-хто, а вісімдесятип'ятирічна баба Зіна з Кіровоградщини це добре знає. Гроші, каже старенька, то ще не все, але без них нікуди.
То щось ось взуться. Це ж хоч баба і стара, все одно ж треба. Воно ж зносюється, то якусь лахматину купити треба.
Мізерної пенсії на все не вистачає, жаліється бабуся. Добре виручають горіхи. Минулоріч назбирала два мішки, хотіла купити дрова на зиму. Тож неабияк зраділа, коли до села навідалися покупці горіхів.
Приїхала машина біленька така, о, і горіхи купляю. Ну, а баба, ми ж продаємо кожен год. Два хлопці молоді, такі, що я взагалі боюся зв'язуватися з тими чорними, а це ж, думаю, свої люди. Вони взяли ті горіхи на триста п'ятдесят, по-моєму, гривень. О, і дали мені гроші. Я прийшла в хату і думаю, покладу ті гроші. Взяла одну сотню, другу, до тої третьої, а там, що там було написано? Щось було написано.
А написано було це приколи червоними літерами на звороті купюри. Бабуся викликала міліцію, проте горе заготівельників ті не знайшли і досі.
Вже я так за ті гроші, та хоч накажіть їх, що вони далі, щоб не обдурювали бабів отаких. Тепер їх гроші з ума сходять. Вони всі за гроші готові і задавить бабу, і вбить бабу за той руб чи за три, аби гроші. І всі, всі помішались на грошах.
Дрова у дворі старенької таки з'явилися, купили діти. Цьогорічний врожай бабця уже пороздавала родичам, пригощає поживним смаколиком і службу порятунку. Нечистих на руку за довгий вік пані Зінаїда, каже, бачила немало, але так обпеклася вперше. Навчена гірким досвідом, відтепер, каже, ніяких заготівельників не хоче й бачити.
Я тепер вже приходять чужі, я геть ото калітка на крючку, я не пускаю нікого в подвір'я, як незнакомі.
То невже так легко збути фальшиві гроші? І чи багато українців повторюють помилку баби Зіни? Служба порятунку йде на експеримент. Озброївшись найпримітивнішим варіантом підробки, такою ж стогривневою сувенірною банкнотою, яку отримала за горіхи Зінаїда Куц, вирушаємо на базар. Ось вона, об'єкт нашого експерименту. Ця бабця, очевидно, не добачає, тож сміливо вступаємо в діалог.
Добре у вас яблука, да?
Дійсно добре, ось пробуй, на.
За солодкі й соковиті продавчиня править по вісім гривень за кілограм.
А вони якісь трохи побиті у вас, чи ні?
То це не бери, котори побити, бо ми дуже далеко їхали.
Да? Ага.
Аж за Жмеринки.
Да.
Бери такі добрі яблука.
Чого не взяти?
Все, все, більше не треба, того що далеко нести буде мені важко.
Товар обговорили, прийшов час розраховуватися.
Скільки це я вам винна за ці?
дванадцять гривень.
дванадцять гривнів, да? Але в мене тільки сто, у вас здача буде?
Тоді, коли нас мучить совість, що змушуємо стареньку шукати решту і мерзнути у руки, коли ми вже впевнені, що бабуся візьме купюру з написом «Це приколи», нічого не запідозривши, в останній момент старенька повела себе як справжній фінансовий профі.
Так, давайте вісімдесят, оце вам сто.
Ні, я цих грошей щось боюся.
А чого боїтеся?
Я не в курсі діла, які вони. Возьми в такого, то поміняй.
Да?
Робимо бабусі комплімент за пильність і закликаємо при кожному такому виявленні підозрілих грошей не просто від них відмовлятися, а й обов'язково викликати міліцію. Юристи пояснюють, відповідальність доведеться нести у будь-якому випадку, чи то коли ви самі виготовляли фальшиві гривні, чи то коли за справжні видавали сувенір.
Ілмарс Путраймс, правозахисник, кандидат юридичних наук, має досвід у веденні кримінальних справ, у тому числі пов'язаних з економічними та правовими наслідками діяльності фальшивомонетників та шахраїв. Вважає спірним питання щодо розділення відповідальності за фальшування та шахрайство з грошима.
А Если человек рассчитывается а, сувенирными деньгами, то это факт мошенничества. Если же человек рассчитывается деньгами сувенирными, но соответствующим образом приспособленными, то есть замалевана дата, заклеена, замаскировано, что это не является платежным средством, так как обычно пишут на календариках, то это будет факт фальшивомонетничества, то есть факт подделки денежных знаков Украины.
Так, за виготовлення, зберігання, пересилання чи ввезення в Україну підроблених грошей можна поплатитися позбавленням волі на строк від трьох до дванадцяти років. За використання ж сувенірних банкнот передбачено штрафи, громадські чи виправні роботи або ж обмеження волі на строк до трьох років. У Національному банку України ситуацію з підроблюванням грошей критичною не вважають. Посадовці переконують, випадків використання фальшивок у нас порівняно небагато. Так, у дві тисячі дванадцятому на один мільйон штук справжніх банкнот гривні припадало приблизно чотири штуки підроблених купюр. Спеціалісти заспокоюють, більшість із них неякісні, тому їх легко розпізнати.
Підроблені банкноти гривні дуже низької якості. Дуже. Вони виготовляються з використанням копіювальної техніки, комп'ютерної техніки, струменевих принтерів, зокрема. І уважно роздивитися банкноту, просто уважно, і можна зразу відрізнити підробку від справжніх банкнот. Але для цього потрібно знати елементи захисту. Як то водяний знак, Захисна стрічка, рельєфне зображення, яке на дотик пальцями можна відчути, та інші захисні ознаки. Тобто уважне ставлення до грошей, воно вже мінімізує ризики отримання підробленої банкноти.
Найперше, на що слід звернути увагу, аби не отримати кота у мішку – якість паперу. Це найпростіший і разом з тим найважливіший спосіб визначити справжність грошей.
Наталія Рудуха, економіст, експерт Національної асоціації банків України, спеціалізується на питаннях захисту та виявлення фальшивих купюр. Вважає, що підробку грошей виявити доволі просто.
Самое важное – это качество бумаги. Ее достаточно сложно подделать. Как ее определить? Во-первых, когда вы ее берете и вот так вот шуршите, идет специфический звук. Это происходит с любой купюрой, которая у вас есть. То есть что национальная, что и иностранная валюта.
Власне, саме з виготовлення банкнотного паперу і починається народження грошей, у даному випадку української гривні. Тут на монетному дворі бавовна проходить спеціальну очистку, виварювання та відбілювання, після чого формується у так звані піци. Далі, власне, утворюється саме паперове полотно. У ньому вже закладено ступені захисту купюри. Найперший – це водяний знак. Якщо піднести банкноту до світла, то на незамальованій правій частині купюри має з'явитися зображення, таке ж, як і на лівій. А також спеціальні захисні лінії, що так само проявляються на світлі. Виявити фальшивку можуть і люди з проблемами зору.
Как можно, вот, например, человеку, который плохо видит, он может провести пальцем в месте, где написан номинал, и оно очень хорошо ощущается, то есть она выпуклая, как там, где цифровые значения, так же там, где и прописные значения.
Крім того, треба уважно придивитися до самого зображення на грошах, радять експерти.
На всех рисунках президента очень четко выделены все морщиночки, вот такие мелкие-мелкие точечки. Они не должны быть смазаны, они должны быть все четкие, ровные, э, без всяких изъянов, не должно быть пятен никаких как бы типографских. Если вы обратите внимание на стодолларовую купюру, да, мы видим, вот Франклин стоит, да, он весь такой ровненький, все такие тоненькие полосочки. И обращаем внимание на его улыбочку. Ее нет. Это ровный рот. Это очень тяжело было сделать клише такое, и подделать это тоже очень тяжело.
Якщо ж говорити про американський долар, кажуть спеціалісти, є ще один спосіб самотужки перевірити справжність. Щоправда, він трохи складніший.
Это можно проверить только со специальным банковским оборудованием, которое увеличивает э, в множество сот раз, то есть от пятисот до тысячи раз. И тогда вот сверху, если посмотреть, над буквой N мы увидим две такие черненькие полосочки, они четкие, Э, такие, их ни с чем не спутаешь. Если они отсутствуют, это поддельная купюра.
Якщо ж ви помітили відсутність цих обов'язкових елементів на гривнях, доларах чи будь-якій іншій валюті, одразу зверніться до правоохоронців та спробуйте згадати, де та за яких обставин до вас потрапила підробна банкнота. Однак, як визнають фахівці, нерідко люди просто не перевіряють справжність грошей, надто якщо мова йде про малі номінали. У такому випадку людина може пускати у хід підробку, навіть цього не розуміючи.
Будет учитываться умысел человека, был ли у него умысел приобрести товар именно за поддельные денежные знаки и осознавал ли он, что данные денежные знаки являются поддельными.
Отож, аби у вашому гаманці замість грошей не зберігалися звичайні папірці і аби на вас не гріли руки шахраї та злочинці, а ще важливіше, аби вас самих не назвали фальшивомонетником, не забувайте про елементарні ознаки справжніх гривень і доларів. Адже гроші, звичайно, це ще не все, але без них це все нерідко втрачає немалу долю своєї цінності.
Занурюючись все більше у наш матеріальний світ, ми доволі часто забуваємо про те, що насправді має цінність, про те, що нас робить людьми. Ми бажаємо вам цінувати інших не за корочку або величину банківського рахунку, а за справжні людські вчинки. Це була служба порятунку. Нехай щастить!